Здається, за останні 5 років українці вже скучили за виборами. На відміну від Росії, в якій виборчий процес тільки імітують, для українців це значима подія, яку ми використовуємо для справжнього волевиявлення. Однак цього року через широкомасштабну війну вибори не можуть відбутися ані президентські, ані парламентські. На це є ряд причин – формальних та фактичних. І ні, влада без виборів не втратить легітимність. Це подкаст «Почуті по суті» від Центру спільних дій, а я його ведуча Марія Очеретяна. Зазвичай для цього подкасту я обираю досить дискутивні теми, однак щодо виборів під час війни жодних дискусій бути не може. Хоча голова Верховної Ради Руслан Стефанчук півроку тому так не вважав і навіть заявляв на телемарафоні, що ця дискусія незабаром актуалізується. Усі відповіді варто шукати не на телемарафоні, а в Конституції, тому сьогодні будемо розбиратися, за якою логікою вона влаштована, а також поговоримо, як війна впливає на роботу Верховної Ради та яким буде повоєнний виборчий процес. Якщо пан Руслан досі не змінив свою думку, надішліть йому цей подкаст. Думаю, після його прослуховування він міг би змінити свою позицію.
Якщо введено воєнний стан в Україні, то вибори як такі проводити неможливо. Чому? Тому що правовий режим воєнного стану супроводжується об'єктивно певними обмеженнями для реалізації окремих конституційних прав і свобод громадян. Зокрема, право обирати і бути обраним передбачене статтею 38, і також право на участь у референдумі, право на мирні зібрання, походи, демонстрації, мітинги і так далі, передбачено статтею 39 Конституції, або право на свободу пересування і вільний вибір місця проживання, що гарантовано за звичайних обставин, тобто в умовах мирного часу, статтею 33 Конституції. Я можу теж наводити певний перелік другого розділу Конституції, які неможливо реалізувати для громадян України. І відтак не випадково у статті 64 частині 2 Конституції України міститься перелік так званих захищених статей Конституції, які за жодних обставин, навіть в умовах дії воєнного або надзвичайного стану, не можуть обмежуватися.
У цьому переліку немає норм, які перед тим озвучив Андрій Магера, експерт Центру політико-правових реформ та екс-заступник голови Центральної виборчої комісії. Ми звикли думати, що вибори – це один день, щоб вдягнути вишиванку, прийти на дільницю та вкинути свій бюлетень у скриньку. Насправді, день голосування – лише частина виборчого процесу. Під час нього Центральна виборча комісія уточнює списки виборців, кандидати висуваються і згодом проводять агітації, а після дня безпосередніх виборів голоси ще й потрібно порахувати.
Увесь цей час всім учасникам процесу необхідно гарантувати безпеку. І це лише один з багатьох факторів, про які далі говорить Павло Романюк, радник з правових питань громадської мережі «Опора».
Другий аспект фактичний неможливості проведення виборів – це міграція. І міграція, вона є як зовнішня, так і внутрішня. Сюди ж ми можемо сказати, що в нас є військовослужбовці, які, виконуючи обов'язок захисту вітчизни, які захищають нас разом з вами зараз на фронті, захищають, до речі, не просто, захищають демократичні цінності в агресії, збройній агресії Росії проти України. І таким чином їм потрібно забезпечити виборчі права. Чи можливо зробити це в окопах? Безумовно, ні.
Інше питання – масова і постійна міграція. Лінія фронту рухається, українці виїжджають зі своїх домівок або в них повертаються. Понад 8 мільйонів українських громадян зараз живуть за кордоном. Щоб усі люди могли реалізувати своє право обирати владу, держава принаймні має знати, де вони знаходяться. Тому Центральна виборча комісія має актуалізувати державний реєстр виборців, що вимагає дуже багато часу та роботи. Те ж саме стосується зруйнованих виборчих дільниць, які потрібно відновити. Раніше часто піднімали питання щодо можливих виборів в додатку «Дія». Під час нацвідбору на Євробачення ми побачили, що «Дія» може не впоратись навіть із таким голосуванням, а в ньому взяли участь лише мільйон українців. Тут часто згадують про Ізраїль, який вибори проводить. Однак цей приклад не є релевантним у нашій ситуації. І ось чому.
Вони не перебувають у стані перманентної широкомасштабної війни. І під час бойових дій, звичайно, вони також не проводять вибори. Та в їх є механізми відтермінування таких виборів. Але в багатьох інших країнах таких механізмів немає. Це, до речі, стосується і Сполучених Штатів Америки. Адже в них, наприклад, є абсолютним принцип періодичних виборів.
Цей контекст потрібен нам для того, щоб зрозуміти, яку логіку творці нашої Конституції заклали в неї і чому.
Конституція – це ж не пакт самогубства, який державу штовхає у прірву виборів. Конституція містить запобіжники для того, щоб зберегти державу. По суті, сьогодні екзистенційний виклик існування держави. І Конституція, як на мене, дає нам інструменти максимально консолідувати сили і засоби держави для відбиття агресії. Загроза в тому, що недемократичні вибори призводять до формування нелегітимних органів влади.
Тобто Конституція допомагає владі зберегти легітимність, якщо вільні вибори провести неможливо. Як вона це робить, пояснює Андрій Магера.
В силу того, що під час дії воєнного стану неможливо проводити вибори, і застосовується в Україні також принцип безперервності державної влади, який Не в прямій формі, але в дещо завуальованій, але він міститься в статті 90 Конституції відносно парламенту і в статті 108 Конституції України відносно президента України.
Конституція дуже однозначна щодо легітимності Верховної Ради. Якщо строк повноважень Верховної Ради закінчується під час воєнного чи надзвичайного стану, то її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії парламенту, обраного після припинення воєнного або надзвичайного стану. Щодо президента аналогічної норми немає, однак логіку безперервності влади теж можна прослідкувати. Зокрема, стаття 108 встановлює, що президент України виконує повноваження до вступу на посаду новообраного президента. Чому існує така різниця, пояснює Андрій Магера.
Це можна пояснювати в силу різних причин. Одна із причин може бути, називають люди, що це є недоглядом батьків Конституції. Я більше схиляюся до іншої позиції, що конституцієдавець, тобто Верховна Рада, коли ухвалювала Конституцію, закладала певний алгоритм, певний вектор розвитку, певне розуміння, якщо можна сказати, певну квінтесенцію державотворчого процесу в Україні, державотворчих процесів загалом, зважаючи на певні правові режими, зокрема режим воєнного надзвичайного стану. Відтак, це я припускаю таку думку, відтак, сказавши це у четвертому розділі Конституції, конституцієдавець не вважав за потрібне виконувати роль папуги і повторювати те саме в наступному розділі, п'ятому, який торкається президента України. Це моє таке бачення Конституції. Я вважаю, що конституцієдавець вирішив не перевантажувати нашу Конституцію цими однотипними приписами.
Пан Андрій звертає увагу на іноземний досвід, зокрема Конституцію Польщі.
Вони у своїй Конституції 97-го року передбачили окремий розділ для так званих надзвичайних станів. В них це трошки по-іншому, вони вважають різновидами надзвичайного стану воєнний стан і винятковий стан. У нас воєнний і надзвичайний – це різні стани, але це знову ж таки це питання конституційного інженірингу, якщо так можна назвати, різних країн світу. В Польщі це так. Але я веду до того, що у Польщі це вирішили врегулювати в окремому розділі, а не розкидати по різних розділах, як це є в Україні. Можливо, такий варіант, коли всі оці положення, всі ці норми, всі ці обов'язки державних органів зібрані в одному розділі, який торкається різних особливих станів в державі, різних правових режимів.
Можливо, в майбутньому для майбутньої Конституції України теж це варто зробити.
Однак це буде вже після війни, як і наступні вибори. До них потрібно готуватися і розуміти, що вони не будуть схожими на довоєнні вибори, говорить Павло Романюк із мережі «Опора».
Ці вибори, вони будуть історичними, адже після Другої світової війни масштабу такого конфлікту просто не було. Вже сьогодні, якщо от аналізувати і досвід, і чинне законодавство розвинутих країн, ми можемо констатувати, що світ не готовий дати чітку відповідь, що робити з виборами під час війни.
І це був би ідеальний варіант, якби Конституційний суд надав офіційне тлумачення окремих статей Конституції України, які торкаються виборів, і, зокрема, виборів в аспекті введеного воєнного стану і післявоєнного періоду, як парламенту найбільш ефективно, найбільш доцільно врегулювати це в законі, от саме всі такі нюанси.
Андрій Магера вважає, що після тлумачення Конституційного суду парламент мав би ухвалити закон або три закони для парламентських, президентських та місцевих виборів, і в них визначити дорожню карту повоєнних виборів, адже потрібно врахувати чимало нюансів.
Перше, що впадає в вічі, це можливість реалізації активного пасивного виборчого права для багатьох категорій українських громадян, адже внаслідок деокупації ми отримаємо значну кількість українських виборців, які будуть з російськими паспортами. І необхідно буде нам з'ясувати, вони набули російське громадянство добровільно чи під примусом. Якщо вони набули його навіть добровільно, то чи залучалися такі громадяни до діяльності окупаційних органів влади? Чи вони закликали активно голосувати на цих псевдовиборах і псевдореферендумах? І як наслідок, добровільне набуття громадянства іншої держави за нашою Конституцією і за законом про громадянство України має своїм наслідком і може мати своїм наслідком втрату громадянства України через видання відповідного указу президента. Тобто оцю проблему треба буде вирішити і відсікти цих колаборантів з російськими паспортами від участі у політичному житті в Україні на майбутнє, оскільки вони вже тоді не будуть громадянами України.
Другий аспект – державний реєстр виборців. Андрій Магера припускає, що може знадобитися навіть законодавча база, щоб перезапустити реєстр. Потрібно буде також переглянути список виборчих дільниць, котрісь із них ліквідувати, а котрісь утворити.
Вирішити необхідно буде питання голосування виборців за кордоном і урівняти їх у правах з тими виборцями, які проживають на території України, наприклад, на парламентських виборах, щоб вони точно таку саму кількість голосів мали можливість не тільки проголосувати за партію, але й надати комусь із кандидатів свою преференцію, чого вони на сьогоднішній день, наприклад, не мають. Або урівняти кандидатів на парламентських виборах у правах, щоб не були в пріоритетних умовах перші 9 кандидатів загальнонаціонального списку, які не включаються до регіональних списків.
Хоча Верховна Рада лишається повноважною і без виборів, є нюанс, який впливає на її роботу. Якщо під час війни без мандату залишається депутат, який зайшов в парламент за списком своєї партії, його замінить наступна людина з цього списку. А ось депутата-мажоритарника замінити неможливо. Таким чином, за час широкомасштабної війни кількість народних обранців скоротилася вже до 401.
Чим менша буде фактична кількість нардепів, тим важче буде ухвалювати закони у парламенті фактично. Чому? Тому що важче буде досягати консенсусу відносно кадрових рішень і будь-чого іншого. І я вже не кажу про те, що виникає велика ймовірність того, коли чинна партія влади матиме у своєму складі вже не більше, ніж 226 народних депутатів, а менше. Тобто, наприклад, 225, 224 і менше. Це, в свою чергу, покладе обов'язок на парламентські фракції утворювати коаліцію у парламенті, щоб вона могла подати кандидатуру, сформувати новий уряд.
Наскільки ця тенденція впливає на роботу Ради, розповідає народна депутатка Аліна Загоруйко із Комітету з питань організації державної влади.
Я тут не можу сказати, що стало складніше приймати рішення саме через те, що певна кількість мажоритарників скорочується. Да? Якби це було там якесь взагалі таке масове явище, то дійсно це б мало якісь такі кардинальний вплив на можливість прийняття рішень. Зараз же ж в нас скоріше спостерігається те, що от інформаційний простір останніх днів дуже багато про це говорить, парламентська криза називають. Я зі своєї точки зору можу сказати, це моя думка, я думаю, тут колеги можуть по-різному оцінювати, що це ще не є якась така певна от 100% парламентська криза, ну навіть так, от в такому класичному розумінні парламентська криза, хоча вже перші якісь прояви її дійсно ми зараз спостерігаємо, дійсно є рішення, які потребують прийняття, да, але чомусь результату ми не бачимо очікуваного, скажімо так, результату.
Утім, пані Аліна не вважає ситуацію критичною. Деякі важливі рішення продовжують набирати 300 і більше голосів.
Я за те, щоб в першу чергу почати з себе, не тільки з комунікації і працювати там, якісь домовленості створювати. Перше себе – це відповідальність, бо в нас другий, там, третій раз Рішення не можна прийняти банально з того, що не через те, що немає депутати там чи склали повноваження, а їх банально просто немає на засіданні. Ну, хтось вирішує, що йому там на окрузі важливіше попрацювати, хтось просто не прийшов, хтось там вигорів, в когось мотивація пропала, хтось у відрядженні. І от за таких мілких якихось особистих причин реально може бути таке, що для прийняття рішень голосів не вистачає. Тому в першу чергу думати про Україну, бути державником в цій позиції, ну а потім вже дійсно сідати за стіл переговорів, домовлятися, шукати компроміси. Всі ж бачили цей приклад, коли там перших півроку як працювала Рада. Ну це ж оку мило було, да? Майже кожне рішення 300 голосів плюс, тому що це така особливість, мабуть, українська ментальність, да, що при великій загрозі ми всі об'єднуємося, припиняються всі наші, вибачте, срачі, от, і всі працюють на благо держави.
Україна цьогоріч не проводить вибори, бо зробити це під час війни неможливо. Зовсім інша історія з Росією, якій байдуже і на безпеку, і на свободу вибору, і загалом на своїх громадян. У березні в Росії пройшли псевдовибори, на яких, звісно ж, знову намалювали перемогу Владіміру Путіну. Український парламент ухвалив дві постанови звернення до міжнародної спільноти. У першій народні обранці закликали звернути увагу, що так звані вибори в Росії не можуть бути вільними і чесними. А отже, міжнародні організації не мають посилати на них своїх спостерігачів, а держави-партнери повинні посилити санкції, каже Аліна Загоруйко.
А друге вже звернення вже за результатами проведення так званих цих виборів, оцих псевдовиборів, в якому вже Верховна Рада закликає весь світ все-таки подивитися на той фарс, який відбувся, звернути увагу на те, що, в принципі, вся виборча система Росії не відповідає демократичним стандартам, відкрити очі на те, що в Росії немає ніякого конкурентного середовища, про те, що одна людина при владі 25 років і це ненормально, це не демократія. І от про те, що там не функціонують якісь вільні медіа, да, які б розкривали різні позиції різних кандидатів. Тобто от сукупність всіх цих факторів, вона якраз і призводить до такого фінального заклику України не визнавати вибори, причому не тільки на території окупованої України, да, а як результат не визнавати легітимність усього виборчого процесу, який там відбувся.
Росія використовує тему виборів для своїх маніпуляцій. Мовляв, в Україні владу не переобирають, а отже вона втрачає легітимність. Про це говорить соціальний психолог Олег Покальчук.
В першу чергу треба говорити, що це належить до категорії російської пропаганди, а пропаганда завжди в першу чергу направлена на власне населення. Це виконує частину завдання по делегітимізації України, по закріпленню в свідомості власних громадян України як failed state, як держави, яка не відповідає вимогам держави, і таким чином створюється негативний фон.
У проєкті «По той бік новин», який займається розвінчуванням фейків, чимало маніпуляцій помічали і в бік українців. Про це розповідає фактчекерка Тетяна Щербатюк.
Я аналізувала багато пабліків, особливо в Телеграм, ми ж знаємо, да, що найбільше російської пропаганди якраз проходить через телеграм-каналі чисельні. І помітила таку тенденцію, що найбільше тако прям бум був такий, дуже багато у багатьох, і не тільки, до речі, в пабліках оцих проросійських, з'являлася інформація про те, що скоро наш президент стане нелегітимним. Це було десь місяць тому, трошки більше півтора десь. Ще цікаво, що помітила, що спочатку вони говорили про 31 березня постійно, а десь ось в цьому проміжку, десь місяць, 3 тижні, вже з'явилася чітка дата 21 травня. Тобто 20 травня була інавгурація президента Володимира Зеленського, і він вже отримав повноваження президента. І якраз 20 травня спливає цей термін його повноважень. Є ФСБшні пабліки, які дуже грамотно подають інформацію. Там, якщо людина реально не підготовлена, вона може відчути: ой, а справді, ой, а справді, а що ж тепер робити?
Ми розуміємо, що все це лише маніпуляції, яким вірити не варто. І з цим погоджується аналітик Центру досліджень детектора медіа Артур Колдомасов. Він теж розповідає, що разом з командою помічав чимало спроб дискредитувати українську владу в очах українців.
З початку повномасштабного вторгнення я і, наприклад, команда «Все детектора медіа», люди, які працюють над проєктом «Хроніки дезінформації», ми помітили дуже багато окремих випадків того, як росіяни намагалися дискредитувати легітимність Зеленського, Офісу президента. Наприклад, сьогодні ми мали справу з кейсом, який розвінчали наші колеги з VoxCheck, зокрема щодо того, що в Львові нібито проходили масові протести проти Андрія Єрмака. Хоча насправді виявилося, що те відео, яке подавали ніби доказом з цього протесту, насправді є відео з 13-го року, коли львів'яни вийшли на Майдан місцевий проти Януковича, уряду Януковича і парламенту Януковича. І, відповідно, дуже часто вони можуть підіймати якісь старі матеріали, видавати їх за свіжі, можуть використовувати ось ці суперечки в суспільстві і певні, скажімо так, неточності. Це так само використовується і в міжнародних організаціях. Коли, наприклад, минулого року я мав змогу безпосередньо приймати участь в засіданнях ОБСЄ і ООН, то Росія постійно намагалася будь-які суспільні тертя, суспільні процеси подати як якесь негативне явище, як доказ в лапках того, що українці не довіряють своєму уряду, не довіряють своїй владі і, відповідно, таким чином теж виправдовувати і мотивувати свої дії проти України. Хоча питання, знову ж таки, полягає у тому, що у справді демократичному суспільстві незгода з певними діячами і їх присутністю у владному кабінеті, а також з певними рішеннями влади є нормальним процесом. І, відповідно, в рамках демократії це якраз таки нормально не погоджуватися з діями влади, проявляти певний, може, спротив проти них, коли це переходить певні межі. Ну, але для Росії це чужий концепт, тому, в принципі, вона намагається якось підлаштувати знову ці процеси під свої меседжі.
Нещодавно в інформаційному просторі було чимало повідомлень про конфлікт Зеленського та колишнього головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Артур каже, що росіяни теж скористались цією темою по максимуму. Тетяна Щербатюк звертає увагу, що росіяни використовують складний емоційний стан українців.
У нас і так дуже багато невдоволення, відчаю, розпачу у людей. І все, що відбувається навколо, плюс російська пропаганда, яка ще додає оцього якихось таких негативних інформприводів, вкидів, які нас роз'єднують. Тому ми повинні завжди знати, завжди задавати питання, кому це вигідно. Я робила інтерв'ю з Лідією Смолою, і вона дуже гарно це сказала. От перше питання, кому це вигідно, щоб ви отримали саме таку інформацію.
І завжди пам'ятати, що ми повинні бути згуртованими. Да, вам не може не подобатися ця влада, вам може не подобатися Зеленський, ви за нього не голосували, але у нас війна, маємо гуртуватися навколо влади. Після війни будуть вибори, будь ласка, вибирайте кого хочете, але зараз зовсім інша ситуація.
Поради з медіаграмотності комусь можуть здатися банальними, але, як на мене, не буде зайвим про них нагадати. Адже часом особливо майстерним маніпуляціям можуть повірити й самі фактчекери.
Крім того, треба звертати увагу на деталі, тому що дуже часто пропагандисти або не мають часу, або не мають ресурсу на те, щоб пропрацьовувати саме деталі того чи іншого фейку, чи того чи іншого наративу. Тобто, наприклад, якщо брати ось цей наратив про відсутність легітимності влади, вони просто роблять широким мазком ось цей меседж і дуже часто випускають певні невигідні для себе деталі, застосовуючи фактично фреймінг, тобто висвітлюючи те, що їм вигідно, під кутом, який їм вигідний, і частотою, яка їм теж вигідна. Бо, наприклад, вони під час форсування цього меседжу теж ігнорують те, що, наприклад, в Конституції є низка положень, яка стосується власне легітимності президента, легітимності інших інституцій. Що, крім того, є ще законодавство про вибори, є ще низка різних нормативно-правових актів, які можуть створювати певну правову колізію, яка може вирішуватися в підсумку рішенням Конституційного суду і іншими речами. Крім того, дуже часто вони фокусуються на одній лінії, одному наративі, ігноруючи усю складність української політичної кон'юнктури. Взагалі треба в першу чергу стежити за інформаційними майданчиками, які хоча б якось подають перше джерело, тому що в пропагандистських медіа вони подають в якості першоджерел або осіб, які їм вигідні, і поширили ту чи іншу дезінформацію, або не подають перше джерело взагалі і орієнтуються на якісь анонімні джерела. І хоча практика анонімних джерел теж є доволі поширена в західній журналістиці зараз, втім, ну, ми не можемо порівняти умовний канал «Крокодил» з Washington Post. Тому тут теж, як би мовити, враховується стиль подачі інформації, спроба викликати емоцію. Треба теж звертати увагу на те, чи пробує викликати емоцію у вас той чи інший матеріал, чи ні.
Дякую, що ви дослухали до цього місця. Цей епізод подкасту «Почуті по суті» для нас дуже важливий, тому будемо вдячні за поширення. Наші військові зараз захищають на фронті не лише території, але й демократичні цінності. Наше завдання – ці цінності зберегти.
Вибори та змінність влади завжди були для нас маркерами демократії. Однак, як бачимо, під час широкомасштабної війни вони радше нашкодять демократії, ніж її забезпечать. Це був подкаст «Почуті по суті» від Центру спільних дій. У цьому епізоді я постаралась якнайповніше охопити цю тему, але якщо вона вам цікава і ви хотіли б дізнатися більше про якісь аспекти, дайте знати в коментарях. Також пишіть, які ще теми вам цікаві. Почуємося за місяць, але якщо не хочеться довго чекати, слухайте наш інший подкаст «Окішо», в якому ми щотижня аналізуємо рішення влади.